І ви от починаєте. Якщо у вас людина, вона прийшла і в неї болі-, болить колінний суглоб, ви починаєте, згинаєте коліно. По-перше, в першу чергу ви дивитесь амплітуду. По-друге, якщо при пасивному згинанні відчувається біль, це означає в більшості випадків проблема внутрішньосуглобова. Записуйте це. При пасивному згинанні суглоба, біль при пасивному згинанні суглоба – це внутрішньосуглобова причина. Якщо я прошу її, починаєш згинати коліно сама максимально, і в неї починається біль під час того, як вона сама згинає коліно, це означає проблема в м'яз або сухожилля. А якщо що означає внутрішньосуглобова причина? Це меніск, це зв'язки, це хрящі і все інше. Тобто і ви дивитесь от кожен суглоб. Ну, в першу чергу, це ви дивитесь, якщо ж вона приходить до вас з якоюсь причиною, вона ж не просто там продіагностуй мене. В неї там м'язи, сухожилля.
Так, активні рухи — це м'язи, а, а меніск це.
Це ж, це внутрішньосуглобова. Да. Тобто капсула, там, якщо є запалення.
Угу.
Ось всі ці моменти. І ви от дивитесь, ну, в першу чергу, звертаєте розслаб, акцент на те, той, той регіон, з яким вона ж прийшла до вас. Якщо плече, ви перевіряєте плече.